Олена Пчілка належить до числа тих діячів, які невтомною працею зробили значний внесок до духовної скарбниці свого народу. Авторка драм та комедій, повістей та оповідань, ліричних поезій, епічних поем та поетичних перекладів. Олена Пчілка – перекладачка, педагог, журналістка, науковець, фольклорист та етнограф. Її справжнє ім'я – Ольга Петрівна Драгоманова. Народилася вона влітку тисяча вісімсот сорок дев'ятого року у стародавньому містечку Гадячі на Полтавщині, у небагатій поміщицькій родині Драгоманових. Родина походила з козацького роду перекладачів і дипломатів Драгоманів, відомих ще з часів Гетьманщини. Засновник цього роду, грек за походженням, перебував на дипломатичній службі в самого Богдана Хмельницького. Батько майбутньої письменниці, Петро Якимович Драгоманов, був освіченим поміщиком-юристом, захоплювався літературою, писав вірші та оповідання, збирав народну творчість, його переклади друкували в тодішніх часописах. Мама Єлизавета Іванівна сама виховувала і доглядала шістьох дітей. Вона мала гарний голос, знала безліч народних пісень, співала їх дітям. Початкову освіту Ольга здобула вдома. Після смерті батька старший брат Михайло Драгоманов, опікуючись молодшою сестрою, забрав дванадцятирічну Ольгу з собою до Києва і влаштував на навчання в Київський зразковий пансіон шляхетних панянок. Там вона оволоділа німецькою та французькою мовами. Першою публікацією майбутньої письменниці стала її навчальна робота – твір з німецької мови. Це стало початком творчої біографії Олени Пчілки. У дев'ятнадцять років Ольга Петрівна побралася з Петром Косачем, недавнім студентом і приятелем її брата. Після одруження сім'я переїздить на Волинь, на місце служби чоловіка. У Звягелі народилося троє старших дітей – Михайло, Лариса, у майбутньому Леся Українка та Ольга. Саме у Звягелі Ольга Петрівна займалася вивченням народної творчості. Вишукувала українські етнографічні перлини, записувала пісні, обряди, народні звичаї, збирала зразки народних вишивок. Маючи музичний слух, Олена Пчілка заучувала мелодії народних пісень на пам'ять. Таким чином вона перейняла традицію волинського співу. Традиційно побутувала думка, що Олена Пчілка – одна з небагатьох українських аристократок, яка полюбляла народний стиль убрання і одягала в українські строї дітей, чим дивувала оточення.
Ольга Петрівна Драгоманова була активною громадською діячкою. Протягом усього життя вона наполегливо, безкомпромісно боролася за майбутнє відродження національної культури, за право говорити, писати і друкувати книжки рідною мовою. Неодноразово зверталася до царського уряду з вимогою скасувати заборону друку і викладання у школі українською мовою. Початок двадцятого століття приніс Олені Пчілці тяжкі особисті втрати – смерть сина Михайла, чоловіка, доньки Лариси. Повністю не прийнявши радянської влади та комуністичної ідеології, Олена Пчілка чинила їй активний громадянський опір. За радянської влади, святкуючи день народження Тараса Шевченка, в Гадяцькій гімназії огорнула погруддя Кобзаря синьо-жовтим стягом, що викликало лють місцевого комісара. В тисяча дев'ятсот двадцятому році заарештована за контрреволюційні виступи. Після звільнення виїхала в Могилів-Подільський, згодом до Києва, де їй було запропоновано роботу в Академії наук, обрано членом-кореспондентом Української академії наук. Там вона займалася етнографічними розвідками, писала спогади. Фактично статус академіка і поважний вік врятував Олену Пчілку від репресії за антибільшовицькі погляди. Коли до неї вже вісімдесятирічної прийшли чекісти з ордером на арешт, то просто зжалилися і залишили вдома. четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року Олена Пчілка відійшла у засвіти. Її велич та слава не згасла і до сьогодні.